Привіт, друзі! Ну що, в мене давно дуже не було вже відео, ось сьогодні я його записую. Ну що, мої дорогі друзі, Селтік Глазго 1, Донецький Шахтар 1, а це значить, що Шахтар буде в Євровесні. Це 100% вже. Питання, де в Лізі Європи чи десь там в Лізі Чемпіонів. Але тим не менш, те, що Шахтар буде в Єврокубках, це дуже класно, це прям дуже класно. А то давайте ми сьогодні розберемо поєдинок зі Селтіком, що взагалі в ньому було. Ну, Глазго, він є Глазго, Ангелос Постаглу, головний тренер. Ну, взагалі-то Селтік 4-2-3-1. Їхня взагалі-то типічна схема. Шахтар вийшов по 4-1-4-1. Ну, також типічна схема для донечан, тому що за такою схемою грає наш український клуб. Ох, Селтік, як завжди, ось це вони ось перше, ось цей британський стиль, ось це затискання за перших хвилинах, ось цей високий пресинг. Але Шахтар дуже класно виходив. Взагалі, то я вважаю, те, що вкратце, якщо сказати, в першому таймі, ну, на жаль, не те, що наша команда українська його провалила, але не було у нас моментів. Там був момент, коли Михайло Мудрик вийшов один на один і все. Але в Селтіка там було дуже багато моментів, на жаль. І вони навіть забили. Також, на жаль. Але по тенденції, така тенденція, те, що донецький Шахтар саме у другому таймі додає. Це було з Ляйпцигом, ну, з Селтіком, коли в першому матчі 1-1 було, там, на жаль. На жаль, там трішки інша була ситуація, але все одно вистояли, все одно нормально. З Реалом також забили. Якщо ми беремо попередній матч, то і з Глазго Селтіком саме у другому таймі донечани забивають, забивають! Наші українці на 58-й хвилині. Данило Сікан дуже класно розпочав цю атаку, віддав на Михайла Мудрика, і Михайло Мудрик, як завжди, саме Михайло Мудрик з усієї сили відправив м'яча до сітки. Селтик там був у шоці після такого 1-1. Тому все абсолютно по ділу. До того, до речі, міг і Олександр Зубков забивати, там в порожні ворота бив, не забив. Тим не менш, 1-1. Після цього Селтік понісся, але понісся Глазго, а могли забивати ми. А Михайло Мудрик на швидкості у бік захисника, за рахунок швидкості, віддав передачу на Данила Сікана, але Данило Сікан, на жаль, не забив у порожні ворота, таке трапляється. Повірте мені, дайте Данилу Сікану іще такий момент, він його б забив би 10 із 10 100%. Просто таке іноді буває. Це рідкість у футболі, але, на жаль, таке трапляється, на жаль. Але тим не менш. Тим не менш, Данило він віддав гольову передачу і Так, дуже прикро, що не перемогли, але тим не менш. Погодьтеся, нічия дуже непогано. Вийти до Єврокубків, ну я вам підсумку казав, то що так, там казали ось, що Шахтаря там немає шансів. Ну я казав, то що ну, третє місце 100% займе Шахтар. Так воно і є. Але може навіть бути і друге. Все можливо. Ну, далі згодом поговоримо про це. Тобто Єврокубки, Ліга Європа — це дуже класно, тому все нормально. Але знову таки, шанси є. Ну, Ліга Європа — це круто, але я вам хочу сказати, те, що навіть є шанс навіть в Лігу Чемпіонів потрапити. А ось статистика перед вашими очима. Ну, взагалі-то не набагато шотландці володіння виграли, то навіть у Шахтаря воно було набагато більше. Ну, не набагато, але було більше. Глазго там вирівняв володіння і перевів в свою користь вже коли вони тиснути. Коли Шахтар забив і зрівняв, то тоді так, у Селтіка володіння зросло. Удари 14-8, ну так. Вони більше били, володіли, кутові подавали, але там не набагато вони переважали, ну не набагато. Но хочу звернути увагу, мені сподобалося, як грав Шахтар. Перший тайм, ну, в другому таймі завжди додає українська команда, і це дуже круто. Взагалі я підвів такий ітог, то що взагалі справедлива нічия. У Селтіка були хороші моменти, там Трубін, Анатолій Трубін, до речі, молодчинка, дуже хороші сейви зробив. У нас були порожні ворота, тому як вони могли забити, так і ми могли забити. Тому десь нічия, десь все по ділу. І це дуже, ще раз кажу, це класний результат, тому що цей результат виводить нас у Єврокубки. Це буде або Ліга Європи, або Ліга Чемпіонів плей-офф. Ну, звісно, що мрія, звісно, що плей-офф Ліги Чемпіонів. Але для цього вже переходимо безпосередньо до таблиці. РБ Лейпциг шокував увесь світ, я так вважаю, тому що ну, реально був явним фаворитом. Ну, скажімо так, не явним. Все-таки РБ грав у себе вдома, а тут навіть всім складно. Але тим не менш, Лейпциг переміг Реал 3-2, скажімо так, сенсація, ну, напевно, все-таки сенсація, що Лейпциг переміг, тому що знову таки Реал — це Реал. Але тим не менш. Все-таки у Лейпцига є клас. У Лейпцига дуже хороший клас виконавців. І Лейпциг продемонстрував цей клас. Тут той таки Крістофер Нкунку, той таки Тімо Вернер продемонстрували свій клас. І РБ переміг. І таким чином саме німці на другому місці, у них 9 балів, і навіть мають німці навіть шанс на перше місце. Ось так.
Хоча маловірогідний такий сценарій. Хоча він також є, якщо там Реал втрачає з Селтіком на Бернабеу. Ну, подивимося. Що нам потрібно? Ну, нам потрібно, до речі, Шахтар з Лейпцигом грає. Через неділю, до речі, домашня гра в Польщі. Потрібно підтримати українську нашу команду. Важливий поєдинок, тому що в цьому поєдинку буде вирішуватися доля Шахтаря або в Лізі Європи, або в Лізі Чемпіонів. Німці влаштовує, ну, перемога. Звісно, що і нічия німці влаштовує. Нам потрібна тільки перемога. До речі, різниця забитих та пропущених у Шахтаря плюс 2. Це дуже круто. У Лейпцига 0. Бачите, у нас різниця забитих краще і там будуть врахувати по зустрічам, очним зустрічам будуть рахувати. Тобто, якщо Шахтар виграє, у них з Лейпцигом по 9, але Шахтар виграв Лейпциг там два рази, ну так припускаємо. Все, наша українська команда в 1/8. Але це дуже тяжко. Знаєте, обіграти Лейпциг — це дуже тяжко. Тим більш Лейпциг, вони прекрасно діють, вміють на контратаці. Тому буде дуже тяжко. Лейпциг влаштовує нічия. Ну, перемога, нічия. Тобто Лейпциг два варіанти. Перемога, нічия. Нам тільки перемога. Нас нічия не влаштує, на жаль. Шанси є. Але Шахтар, Лейпциг, це давайте, це інша історія. Просто можемо констатувати факти, що Шахтар у Євровесні, питання де? Ліга Європи чи Ліга Чемпіонів? На це питання ми дізнаємося через тиждень в очній зустрічі української команди нашого Шахтаря проти дуже сильного німецького Red Bull Лейпцига. Ну, а всіх вітаю, всіх українців, звісно, що хочу привітати з таким досягненням. Наша головна перемога буде дуже скоро. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо взагалі в Шахтар, віримо всіх. Україна обов'язково переможе. І давайте, друзі, слава Україні, всім до побачення.